Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи», у студії Наталія Кулик. Сьогодні про те, як влада підтримує суспільно корисні ініціативи та чи стимулює молодь до створення проєктів. Про це та інше поговоримо із начальником управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації Максимом Зеленським. Мої вітання.
Доброго дня.
Я знаю, що нещодавно в управлінні відбувся конкурс проєктних пропозицій, так, від громадських організацій. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за конкурс, яка його мета і хто, власне, цьогоріч взяв участь у ньому?
Ну, перш за все, мета <clears throat> актуальна. Ті питання, які сьогодення потребує вирішення молоді, на яку звертає увагу молодь, такі питання і виносилися на конкурс. Перш за все, задумка була така, щоб управління, яке опікується в сфері молодіжної політики, зібрало ініціативи, що потрібно сьогодення молоді, і чи відповідні напрямки, які є в управлінні, були реалізоване бачення молодіжного середовища за підтримки фінансування з обласного бюджету. Перш за все, значить, управління проводить цей конкурс з 2010 року. Які новинки були в цьогоріч? Ну, скажімо так, останні 2 роки. Це все-таки активізація в сфері молодіжної політики не тільки в місті Черкаси, а й в районах. У нас дуже активно долучається до цього проекту молодь Умані, Золотоноші, Сміли в різних напрямках. Перш за все було сформовано напрямки роботи. Таких було 8. Це патріотичне виховання, інтелектуальна підтримка, творча самоорганізація, пропаганда здорового способу життя, формування бережливого ставлення до навколишнього природного середовища, сприяння розвитку підприємницьких ініціатив, утвердження духовності, моральності, інформаційні просвітницькі заходи з профілактики торгівлі людьми, гендерної рівності, підтримка сімей, соціально незахищених верств населення. Це такі основні напрямки, за якими могли подаватися проекти. Ну і а за якими критеріями оцінювалися? Перш за все була сформована комісія. До комісії ми не обмежували кількість. Єдина була умова, що та громадська організація, яка подавала проекти, може бути членом комісії, але не мала права голосувати за свій проект. Тому а бали, і там інша при підрахунку балів, цей процес, коли він не був членом, цей проект не набирав меншої кількості, тому що вираховувався середній бал.
Проектні пропозиції оцінювалися за такі.
Я перепрошую, тобто самі представники громадських організацій оцінювали інші роботи чи були представники від влади в комісії?
Фактично від влади було там менше, наверно, 1/6. Взагалі було 12 членів комісії. Від влади у нас було 4 представника. Тому і не обмежували кількість. В цього року, наприклад, додалося ще нові комісії, нові члени комісії. Додалася географія розгляду. Ну, перш за все, ми розцінюємо це, чому так відбулося. Ну, виникла певна довіра реалізації за минулий рік. Ті, хто подавалися, однозначно подали в цьому році. Ті, хто були учасниками проєктів, також подали проекти. Але, на превеликий жаль, можливо, не все ми можемо охопити. Було подано попередньо 57 проєктів, але за попереднім розглядом 45 було допущено до захисту. Є бажання в молодіжному середовищі реалізувати і інші напрямки, але вони не входять до компетенції нашого управління. В зв'язку з цим деякі проекти були не скільки, можливо, відхилені, а скільки рекомендовані іншим напрямкам все-таки до підтримки. Зокрема, у нас спортивна тематика була, то підтримали, не є в нас таке комунальне підприємство «Спорт для всіх», яке опікується якраз неформальними видами спорту, які є неофіційно визнаними. І основною метою є це спорт заради здоров'я. Там була низка проєктів, рекомендована саме цій установі. В цілому було 45 проєктів, допущених до захисту.
А підтримано.
На сьогоднішній
Скільки обрали проєктів, які в подальшому фінансуватимуться?
день підтримано 25 проєктів, які в подальшому матимуть право на фінансування. Наголошую ще раз, відбирала комісія, яка сформована, ну, більшою третиною саме з громадського сектору. Ну, і така сама і задумка була, щоб ці заходи були, ну, маленьке управління насправді молодіжною політикою займається там дві особи. І частина питання з цього є фінансовий супровід цих питань, тому що відповідні договори будуть, проплати здійснені, і бухгалтер є. Тому ми самостійно, без молоді, без громадських організацій, ну, неможливо провести будь-який захід, тому що цей захід, перше за все, в ньому повинна прийняти участь молодь. Ми повинні сформувати і донести ту думку, яка вона правильніша. Цю думку формує сама молодь на сьогоднішній день. І її поширити. Поширення не відбувається без молоді.
А яким чином фінансуватиметься? Тобто фінансуватиметься протягом року, чи це буде разовий транш?
Ні, протягом року. Перш за все, що було вдосконалено в цих проектах. Наприклад, прийняття бюджету – це такий довгий процес. І різного року по-різному він відбувається. Тимчасові розписи, поки приймуть. І в нас фактично ми дійшли до того, що коли подають проекти, вони хочуть, наприклад, реалізувати її в січні, в лютому.
А бюджет не прийнятий. Ми живемо за тимчасовим. Тимчасовий не передбачає там деяких розділів фінансування. В минулому році ми вперше спробували проводити конкурс до початку прийняття бюджету і оголосили його. Відповідно, певні проекти набирають бали. Потім, коли нам зараховують, ми знаємо, депутати обласної ради проголосують за бюджет, ми знаємо наші видатки, і в межах цих видатків ті проекти, які набрали найбільшу кількість балів, тобто вийшло в цьому році 25 проєктів, які по балам і по тим фінансовим можливостям, які нам довели депутати з обласного бюджету, ми зможемо профінансувати, на превеликий жаль, тільки 25. Якщо буде дофінансовано молодіжну політику, то автоматично і інші проекти будуть дофінансовані.
А вартість, власне, ну от, скажімо, вартість одного проекту, це встановлюють ініціатори цього проекту?
Так, у нас не було, ми не обмежували ні максимальної суми, ну мінімально логічно не обмежувати, максимально ми не обмежували. Але насправді в самій комісії це ті люди, які реалізовували проекти, знають, з чого вони складаються, то до деяких, наприклад, ті, хто вперше подавали, були зауваження, що такі, або не скажімо, не скільки зауваження, скільки рекомендацій, що можливо переглянути вартість, можливо, це недоцільно фінансувати, а зверніть увагу, що є отакі напрямки, а за це, можливо, не варто сплачувати, тому що це можливо отримати безкоштовно, звернувшись отак і так до комунальних підприємств.
Угу. А від і до, скажімо, вартість проєктів?
Ну, є, наприклад, проекти, це які декілька тисяч, і стосовно там найбільший проект, якщо я не помиляюся, на сьогоднішній день це близько 10 тисяч гривень. Це пов'язано, я сьогодні вартість, насправді вона, коли ми говоримо про вартість, ми ще один критерій оцінюємо – кількість людей, які отримали послугу. Тобто ця вартість на одну людину перерахунку, тому що це можуть бути насправді декілька людей, і коли ми говоримо про вартість, то ми, ну, для сьогоднішній день 10 тисяч – це доволі таки об'ємна сума коштів, але яка кількість людей прийме саме участь в цьому проєкті, це як такий був один із критеріїв оцінювання.
А на вашу думку, які найцікавіші проекти цьогоріч будуть реалізовуватись? Такі варті уваги, дійсно.
Ну, я вам скажу, що не вартих не було, це однозначно, але є новітні проекти. Ну, такі, наприклад, новітні проекти були в нас в минулому році, це людей, які з обмеженими можливостями. По-іншому, ну, формування толерантного ставлення, підхід до цих людей. І навіть відбувся не один проект таких, а два були подані проекти. Ви б бачили ці емоції учасників проекту. Заради таких емоцій хочеться в подальшому продовжувати такі проекти, щоб і підтримувати.
Тому що сам проект і організатори насправді, вони оцього, ну, це не комерційна діяльність. На цьому людина собі власно не заробляє, жодної статті витрат там немає. Це ті послуги, які, наприклад, з доїздом пов'язані, з організаційними питаннями і забезпеченням самого заходу. Люди, які організовують цей проект, вони свій час і свої кошти ще витрачають. Тому хвала і честь тим людям, які дійсно опікуються неформальною освітою в молодіжному середовищі.
А порівняно з минулими роками, ви говорите, що з 2010-го, так, триває конкурс.
Да.
Наскільки активною стали ініціативні групи, їх збільшилось?
Ну, я вам скажу, ну, вони в математичній, а в геометричній прогресії дійсно це відбувається. І що показує приклади останніх? Перш за все, це громадські організації менше стали прилежні до політичних партій. Це абсолютно нові течії, які саме формується питання в молоді, актуальність питання, його треба обговорити. Для цього обговорення потрібно якийсь форум провести, можливо, зустрічі, можливо, показати альтернативу, як це відбувається на сьогоднішній день. От такого є плана тематика. І в різних планах тематики на сьогоднішній день ми, ну, приріст маємо. Перш за все, це, ну, є повірили, ну, серед ті, хто приймали участь в цих проектах, подали як учасники, подали як тепер як ініціатори проєктів. І про це говорять, ми постійно відслідковуємо таких людей, ознайомлюємо їх. У нас окремо є проект такий, що таке державотворення, як відбувається державотворення в молодіжному середовищі. Багато з тих, хто пройшли через ці проекти, в подальшому співпрацюють, реалізують і працюють в управлінні, і реалізують молодіжну політику. Що він складається? Перш за все, треба виявити, що ти хочеш ознайомитися, як ти вважаєш, що таке Україна, чому я пишаюсь Україною, в минулому році був проведений такий проект. Після написання творів, оцінювання цим молодим людям, які виявили бажання прийняти участь в проекті, було можливість зустрітися з міським головою, з депутатами обласної ради, з головою обласної ради, обласної державної адміністрації. Роз'яснили, як працюють структурні підрозділи в тій чи іншій ситуації, які виникає в суспільстві, в житті у людини, куди потрібно звертатися, хто які питання вирішує, як правильно написати заяву, як правильно вирішити своє питання, як відбувається законодавство. Потім в кінці, за останній етап, була зустріч в Верховній Раді з депутатами Верховної Ради і ознайомлення з роботою Верховної Ради. Тобто ми дали можливість ознайомитися, як працює місцеве самоврядування, як працює державне управління і як працює найвищий орган нашої законодавча гілка влади – це Верховна Рада.
Скажіть, будь ласка, а от протягом року комісія відслідковує стан реалізації проєктів і, скажімо, кінцевий результат?
Ну, обов'язково, скажімо так, кінцевий результат ми обов'язково, ми вас запросимо На кожному початку року у нас є публічний звіт про використання бюджетних коштів. Насправді ми говоримо про бюджетні кошти і в людей. Насправді це наші з вами кошти кожного жителя Черкаської області. Він, сплачуючи податки, і наша позиція останні 2 роки, що за ці кошти треба публічно звітувати. Всі ці громадські організації мають таку можливість представити, а щось, як саме реалізований був проект. І там обов'язково з проєктів, в реалізації проєктів є кількісний, якісний показник. Не просто прийняли участь, а хто прийняв, як прийняв, де прийняли і що цього, який соціальний ефект відбувся. Це обов'язково. Найближчим часом, буквально в кінці лютого, після сесії обласної ради, буде приміщення в малій сесійній залі, буде представлено повна діяльність молодіжної політики за 2015 рік, а саме буде розділ, що було, які реалізовані проекти, з ким були реалізовані і в повному розліз фінансової частини, які кошти і на що саме були використані.
Дякую. Дякую вам за розмову. Це була програма «Шлях до Європи». Дякую вам, що ви з нами, і зустрінемося за тиждень.